Дніпропетровськ на кілька годин став найбезпечнішим містом в Україні. Сюди на 16-ті змагання з'їхалися особисті охоронці зі спецпідрозділів СБУ, МВС та Державної служби охорони. Наші кореспонденти їхню майстерність перевірили своєрідно, попросили захистити себе від псевдозамаху. І що з цього вийшло у сюжеті Олени Усенко.
Щоб уявити собі, що відчуває людина, яка перебуває під охороною і потрапляє в екстремальну ситуацію, спробуємо змоделювати одну з них. Мені потрібно вийти з безпечного готелю на небезпечну вулицю і сісти в машину, щоб їхати по справах. Доброго дня, ви будете моєю охороною?
Здравствуйте. Да, мы спецподразделение «Титан». Основная ваша задача – это доверие нам.
Нападник десь у натовпі, але де саме і з якою зброєю – невідомо. Рятування людини в натовпі, зізнаються охоронці, одна з найскладніших ситуацій в їхній роботі. Саме тому вона обов'язково входить в програму змагань тілоохоронців. Усі сюжети з реального життя. Відтворені нами, наприклад, історія одного з замахів на Рональда Рейгана. Зізнаюся, це не дуже приємно, коли тебе хапають та зненацька заштовхують в машину. Але з іншого боку, охоронці відреагували настільки швидко, що я усвідомила, що сталося вже після того, як опинилася у безпеці. Довіра, кажуть особисті охоронці, головна умова успішності їхньої роботи. Привілей перебирати охороною є тільки у бізнесменів та зірок. Державним діячам бодігардів призначають, але над тим, щоб зробити правильний вибір, працює цілий штат фахівців.
И рост важен, и внешний вид, так, чтобы немножко, ну и похож был где-то чем-то.
А ще охоронець має бути готовим підтримати розмову, наприклад, про хобі особи, яку охороняє. Чим цікавляться нинішні державні діячі, їхні бодігарди воліють не говорити. Натомість засновник та головний суддя чемпіонату Василь Вакуленко із задоволенням пригадує, як працював особистим охоронцем Щербицького.
Если я не знал, с каким счетом сыграл «Динамо Киев» тогда, да, ну, тогда будет возмущение.
Щоб охоронці якомога рідше потрапляли у такі незручні ситуації, цього року для них відкривається спеціалізований вуз. При Київському національному університеті за ініціативою управління держохорони бодігарди отримуватимуть вищу освіту.
18 дисциплін – це і контрзахисне володіння автомобілем, і іноземна мова, і діловий та дипломатичний етикет, і особиста охорона, психологія, конфліктологія.
Завдяки цьому змінюється і статус професії тілоохоронця. Донедавна навіть професіонал найвищого класу прирівнювався до випускника звичайного ПТУ. Адже у реєстрі професій України існувала тільки одна кваліфікація – охоронець, яка відносилась до робітничих професій. Утім, незважаючи на те, чи є у кишені тілоохоронця університетський диплом чи немає, єдиним критерієм оцінки його роботи все одно залишаються збережені життя його підопічних. І бажано не ціною власного. Олена Усенко, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини 2+,2.